Друзі, не можу нарадитися цю тачку, дивіться. А, хоп. Пацики взяли. Отакі бревнишки. Зразу на, на тачечку. І зараз ти везеш отаке от двохметрове бревнишко. І красота, блін. Пацики довольні. Кажуть, де ви раніше були, чого таку тачку не, не, этот, не, не зробили ще. Ну і опять же таки. Хускварна, як завжди, нам в поміч. Працюємо, о. І, як звісно, вже пан Валентин вже добирається до верхушки, осталася така от штука в нього. Ще трошки і буде по березі. Тут уже липка теж на підході. Так що ми працюємо. А, і також, бачите, одне і друге колечко. Кольця — це сила. Кого немає, ще раджу купити.